У Перемозькому та Чернігівському старостинських округах Лозівської громади видають паливні брикети. Потребуючі та переселенці отримують по тоні на родину. Ця жінка з Донеччини дякує Угорській екуменічній службі за допомогу.
Це дуже гарна нам підтримка для зимового опалювального сезону.
Паливо надають також за сприяння громадської організації «Життя триває» та її керівниці Наталії Назаренко. Благодійники завітали до Лозівської громади та оглянули умови, в яких мешкають переселенці. Гостям показують обладнання, раніше отримане від них, та розповідають, як воно допомагає переселенцям в побуті. Тетяна приїхала з Барвінкового. Мешкає в гуртожитку Лозівського автодорожнього коледжу майже рік.
Санитарно-гигиеническим доступ всем услугам все есть, там кухня, готовить вы можете, да?
Да. Стиральная машинка, душ у нас, все у нас есть.
Мгм. Добре. Мгм.
Да, безкоштовно.
Все нормально.
Массовое поселение. Ирина Витальевна — это было первое учреждение, которое нам протянуло руку, и здесь было перенасыщение. ВПО было очень много, особенно с Изюмского района, потом Барвенковского.
Від початку війни гуртожиток прийняв 65 переселенців. Наразі тут лишилось півсотні, говорить завідувачка коледжу Ірина Луценко.
Тому я дуже вдячна нашому мерові Сергію Володимировичу, його заступникам, його команді, що все ж таки, ну, таку посильну нам допомогу. І ваша допомога, вона безцінна на сьогодні для цих людей.
Потім благодійники відвідують лікарню в Катеринівці. Сюди вони раніше надали ковдри та генератори. Лозівчани дякують благодійникам за допомогу.